У закладі дошкільної освіти «Веселка» Линовицької селищної ради у найближчий час відкриють капітально відремонтоване укриття. Кошти на ремонт захисної споруди – це 1 мільйон 700 гривень – виділила обласна адміністрація.
Завдячую я і заступнику голови обласної ради і Блаушу, завдячую голові військової Чернігівської адміністрації. Нам виділили кошти ще на капітальний ремонт.
Роботи стартували на початку вересня. За проектною документацією було заплановано
Ремонт приміщень всередині повністю, включаючи штукатурку, фарбування стелі, влаштування підлоги стяжок, ґрунтівка, фарбування, заміна освітлення, капітальний ремонт, заміна світильників, прокладка, установка світильників виходу.
встановили нову вентиляцію, збудовані нові санвузли для дітей, персоналу. Відремонтовано і спеціалізовані кімнати.
Виконано ремонт приміщень під вентиляційну кімнату. Також є кімната для зберігання медицинських препаратів і кімната господарська, кімната для зберігання інвентаря і тому подібне.
Крім суто ремонтних робіт, вдалися до творчості. Стіни укриття зробили кольоровими. Тут переважають синьо-жовті кольори. Окреме приміщення виділили під майбутній клас безпеки. Значних зусиль потребувало вимощення навколо укриття площею понад 225 квадратних метрів.
Це було пов'язано з непередбаченими моментами, бо було додаткове затоплення і треба було його ліквідувати. Для цього ми і зараз додатково по другому приміщенню виконуємо додаткові роботи по влаштуванню вимощення.
Ремонт укриття підрядна організація має завершити до 20 грудня. На даний час працівники закладу дошкільної освіти, вихованці під час повітряної тривоги перебувають у захисній споруді ліцею і з нетерпінням чекають на відкриття персональної.
Більш просторе, більш яскраве і будуть знаходитися тільки наші діти. Умови набагато кращі, ніж там були в нас. Ну, кімната просторіша, тепліша, і думаю, що буде там набагато краще нам.
Капітально відремонтоване укриття відповідає усім вимогам, стандартам. Вміщує захисна споруда більше 300 осіб.